Так, одіваємо пістолет для підкачки шин. Тепер накачуємо. Крісло встає, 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 встає. Я накачав з запасом, я завжди так роблю і так рекомендую. Відключаємо від золотничка. Більше він нам не потрібен. На день це точно. От. Тепер крісло, зверніть, до речі, увагу, ще забув сказати, висота підйому крісла, це теж дуже важливо, це ваша висота амортизаційного ходу. Тут п'ятнадцять сантиметрів. Це дуже хорошо. Самі найдешевші, де збоку механічні і самі воздушні пневмо найдешевші, де збоку дві кнопки, висота регулюється тільки механічним шляхом, незалежно передок і задок, лише дають п'ять. Тут п'ятнадцять. Тепер лишній воздух я спускаю. Я накачав з запасом. Це, до речі, добре тим, що я показав, що подушка не лопла. Бо якщо подушка була б клеєна чи ще що, то вона б лопла би. От. От зараз я накачав з запасом, але все одно багато. Лишній воздух я стравив бігом. А зараз під себе більш точно я одною з них підтравлю. Оп, оце воно чуть-чуть бачимо так, ну, ну чуть-чуть здорово так присіло, все, поки я не чіпаю. Далі я собі вибираю м'якость амортизатора. На дев'яносто кілограм, дев'яносто п'ять у мене з речами. Це для мене він зам'який, але показати, як воно амортизує, можна. Не знаю, як камера передасть. Ну, от я зараз піднімаю ноги повним ходом, пригаю на нього всією вагою, я його вжати не можу. От. Можу додати чуть-чуть жорстче. Не знаю, як передасть телефон, зображення чи відео. М'яко. Угол атаки крісла, ще раз, щоб не сповзати на руль, можна підрегулювати оцею клавішою. Все. А, про підлокотники. Підлокотники навішуємо. Отакі відкидні, широкі, регульовані, хорошої якості. Тобто я спираюся на нього, йому нічого.